Я ж чапала і все підіймала, і сумки з продуктами, з водою. На сьомий етаж я все сама ходила.
А коли тобі майже восьмий десяток та ти живеш на сьомому поверсі, то це вже справжній подвиг.
На норовилася я
Пенсіонерка Ольга Коваль згадує, як долала перешкоди на початку війни, аби потрапити до своєї квартири, коли в їхній будинок прилетіло, коли ракета знищила ліфтове обладнання.
Так що може Перший раз, коли я приїхала, я підіймалася тільки до другого етажу. До другого, бо серце не робило, дихалка те саме не дишала. Вот, і потім вже дійшла до, до четвертого, а потім я в спортивну форму обрела, і я вже чапала десь до шостого етажа. В нашому домі було три попадання. Перший під'їзд знесли до второго етажа. У третьому під'їзді дев'ятий і восьмий етаж розбили. У нас пряме попадання в ліфтову шахту. Я практично перша сюди заходила, що я не могла зайти, бо все було в стеклі. І я по лестниці, я ж на сьомому етажі живу. От, это ми вивезли, мабуть, відер десять оцієї тут тільки стекла, щоб добратися до свого етажу. Отак от. І, і я ходила, мабуть, роки півтора. От это і сумки, і воду, і все ж на сьомий етаж. Так що я це ощутила на своєму і віці, <laughs> і на своєму, на своїй участі.
У двадцять второму році було влучання ворожого снаряду в машинне приміщення даного будинку. От було пошкоджено повністю ліфтове обладнання цього будинку. От пошкоджена шахта ліфта, станція керування ліфта, основний редуктор даного ліфта, електродвигун, по шахті ліфта направний і купе кабини була пошкоджена. Після проведення будівельних робіт К С П «Харківміськліфт» провів свої роботи по відновленню роботи ліфта. Були замінені станція керування, основний електродвигун, основний редуктор ліфта, замінена купе кабини, налагоджувальні роботи по шахті проведені ліфта. На цей час ліфт працює в штатному режимі.
Я дуже-дуже рада, коли я побачила оцей ліфт, який він модернізований, який він красивий, і як хлопці встановлювали. Ну, особа вдяка всім. Я вже думаю, що цей ліфт мене розбалує. Треба підійматися і держати спортивну форму.
В Київському районі на обслуговуванні знаходиться дев'ятсот дев'яносто чотири підйомника. На цей час не працює сімдесят три підйомника в зв'язку з тим, що було або частично, або повністю руйнування будинків. К С П «Харківміськліфт» намагається відновити роботу ліфтів. Щомісячно проводиться технічне обслуговування ліфтів, в яке входить перевірка станції керування, а також робота основного електродвигуна, основного редуктора. Також прибирається сміття в приямку даного ліфта. Також К С П «Харківміськліфт» має аварійну службу, яка виїжджає на застрявання або другі аварійні ситуації. Аварійна служба працює двадцять чотири на сім, бо ми розуміємо необхідність роботи підйомників для харків'ян, а також особливо для літніх людей.
Ігор Безкровний, Сергій Перець, Станіслав Грішко та Юрій Бабикін. Харків. Новини.